Разговор по душам. Я не знаю, як другі продавці, колеги, ну розкажіть, як там у вас. Ну, коротше, ну да, е, ось закази, мені пакувати треба, все там, відправки, кожний день новою почтою, Укрпочтою відправляємо відправки. Но в мене є одне маленьке питання по сумі заказів. Я не знаю, последнє время сума заказів, ну вже я не знаю, вона просто смішна. Ну, люди купляють на триста, двісті, а то й сто гривень, і навіть менше ста гривень купляють якусь одну фіндіфлюшку. І якщо раніше людина, ну, купляла що-небудь там, е, купляла акумулятор або там якийсь зарядний пристрій одне купляла, і кажеться, може й павербанчик купиш, вона павербанк купляла, а може й лампочку, фонарик якийсь купляла собі додому, на велику їздить. Вона така, та давай так купимо, да, і зарядне давай до фонарика, хорошо, да. І все. І заказ виростав, то тепер людині неможливо щось предложити взагалі. Люди отак, нет. Нет, отказ, ні, більше нічого не надо, ні, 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 не надо. Блін, я дивлюсь, як в продуктових приходять за двома яблуками, а, ну не купляють два яблука, вони купляють повну корзину собі продуктів додому. І нормально люди е, ну, на допродаж ведуться. Тобто лежить на полках що-небудь іще, вони такі, о, давай і це купимо, і це купимо. Це, ну, не вже так, це тільки в штучному товарі, я не знаю, осталось в продуктах тільки люди марнотратствують. А в остальних, коротше, торговлях люди невозможно їм щось допродати, предложити щось взагалі невозможно. Ну реально, і мені якось, мені обідно за людей, я розумію, що це наскільки уже до останньої копійки люди вижалися, що вони просто, я зараз про середній сегмент кажу, да? Не середній клас даже, бо середній клас це вважається від п'ятдесяти тисяч зарплата в кого. Це середній клас вважається, щоб ви не знали. Всі остальні це вважаються бідні люди. Е, і взагалі грошей у них немає вже. Я оце заказ, одна підставочка, дев'яносто вісім гривень. Оце, що я рекламував, класна, з тріщоткою, отут металічна, все, обалденна підставка. Во. От, дзвоночок можна дзвонити. Та, що витягується, я такою пользуюся, на ній в ігрушки граюся. Ну, чоловікові вроді би в больницю, та кажу, може павербанк хоч йому надо, може зарядне до телефона надо, там за сто гривень он зарядне разом з кабелем, по вигідній ціні, по хорошій. До комплекту, раз сидить там, може є чим підзарядити, чи павербанк, щоб на постелі підзарядити телефон. Ні, ні на що навіть копійки не можна потратити. І люди готові платити за доставку вісімдесят, дев'яносто, сто. В мене було таке, що сто тридцять гривень доставка, а товар стоїть шістдесят дев'ять. Come on, там отакий акумулятор шістдесят дев'ять гривень стоїть.
І доставка сто двадцять. І людина готова за доставку платити, щоб купити оцю одну річ. А їй кажеться, ну, блін, ну даже логічно подумайте. Ну, ви е, купляєте з доставкою в мене в магазині. В мене в магазині багато всього. Ось подивися, скільки всього є. Ну, то есть, є на всі потреби людям. Якщо ти вже платиш сто двадцять за доставку, ну, логічніше буде. Тобі ж завтра понадобиться якийсь кабель для зарядки, ти будеш у себе в місті шукати, не знайдеш ніде, чи в селі там десь, понімаєш? Ну, так, може, лучше його зразу взяти? Чи ти тоді будеш заново сто двадцять за доставку платити, коли тобі треба буде один кабельок, оце тобі треба буде один кабельок за п'ятдесят п'ять гривень, і ти сто гривень доставка. Потім ти вспомниш, тобі треба батареєчки там на сотню і сто гривень доставка. Тоді тобі треба підставка під телефон і сто гривень доставка. Тоді тобі треба буде іще отут ю ес бі лампочку у павербанк, щоб підсвічувати, або якийсь вентилятор за сто гривень отам, і сто гривень доставка. Ну, як на мене, це нелогічно. Хоч би трошечки, хоч би, ну, людини хоч трошки б добирали. Я, я не розумію людей, не знаю. Раніше люди нормально добирали, набирали, вони комплексні закази робили. Тепер мені приходить заказ. Одна штучка. От приходить одне зарядне, приходить один кабельок, приходить один е, цей штативчик, підставочка. Одне, що, і все по одному. Я приходжу, це один, один, одна штучка. Тобто до продажі, я не знаю, продавці, скажіть, як у вас до продажі працюють чи ні, з яким сегментом людей ви працюєте, в якому бізнесі і як у вас із допродажами, тому що в нас ніяк.